Четверта аптека за півроку. Такий результат діяльності комунального підприємства «Ліки Херсонщини». Цього разу в урочистій обстановці за участі перших осіб області та міста відкрили соціальну. Відтепер ветерани Великої Вітчизняної мають власну аптеку, де можуть придбати ліки зі значними знижками. Проект з відновлення в області комунальних аптек започаткувала обласна рада, а його втілення під особистим контролем очільника депутатського корпусу області Віктора Пелиха.
Раніше на цьому місці була занедбана зруйнована будівля. Сьогодні це гарна сучасна аптека, причому для інвалідів та ветеранів війни.
Аптека стояла где-то 5 лет, была закрытая. Когда зашли вовнутрь перед ремонтом и посмотрели, то есть люди сомневались, что здесь можно было вообще сделать что-либо. Ну, постарались, а общими усилиями все это сделали.
На відновлення аптеки з обласного бюджету було виділено 250 тисяч гривень. Цієї суми вистачило для того, аби повністю відремонтувати будівлю. Допомогла і міська влада.
Тут ремонт каналізації був зроблений, інженерних мереж, щоб ми знали і бачили, що є. Чому ми підкреслюємо, що це добра воля керівництва області, керівництва міста, бо аптека для людей в першу чергу.
Переваги цієї аптеки над приватними встигли оцінити вже й перші покупці – ветерани та пенсіонери.
У нас цены нормальные, пенсионеры ходят с удовольствием, то есть пока нареканий у нас нет.
Для ветеранів та інвалідів Великої Вітчизняної, воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій встановлені 15% знижки. Для пенсіонерів вона становить 10%. Це при тому, що вартість ліків з досить низькою націнкою. Голова обласної ради Віктор Пелих, який особисто ознайомився із асортиментом аптеки і з цінами, переконаний, що цей проєкт буде успішним.
І саме головне, ми таким чином думаємо, що ми разом там з міською владою, з обласною, вся обласна влада, ми зможемо впливати таким чином і на цінову політику, що саме головне, от ветерани приходять і запитують, тут буде ну, дешевше будуть ліки в цьому, ми створюємо мінімальні там надбавку там робимо для цього. І я думаю, що ми це зможемо, але треба вивчити ринок, що треба більше ветеранам. І ця аптека четверта, чим вона відрізняється від других? Тому що вона створена для ветеранів.
Такою підтримкою та увагою ветерани задоволені, говорять, що вже довгий час добивалися того, аби в Херсоні з'явилася спеціалізована аптека.
Мы добиваемся, чтобы были коммунальные аптеки для ветеранов, чтобы цены были, что в Ивановке, что в Херсоне. Цены, чтобы во всех аптеках было одинаково.
Наразі в області 42 тисячі ветеранів війни, які потребують медикаментозної підтримки здоров'я та лікування. Тому на нову аптеку медики-спеціалісти покладають велику надію.
И эта аптека специализирована, именно предназначена для того, чтобы в розницу продавались медикаменты со скидкой, с льготой именно для этой категории населения, нашего населения. И в перечне медикаментов будут все необходимые, те, которые популярны среди людей пожилого возраста. А мы знаем, что, к сожалению, здоровье в них всегда подорвано.
И я думаю, что это первая ласточка в открытии дальнейших аптек для ветеранов войны по всей области.
Ініціатива з відновлення комунальних аптек в кожному районі обласної влади виникла давно. Сьогодні вона успішно її втілює, поки у Херсоні, втім на цьому не зупиняться.
Ми сьогодні хочемо вийти на такий рівень, щоб це було всім зрозуміло. І покупцю, і ті, хто працює в комунальних установах, що вони можуть це робити, і цей проект буде успішним. Потім підемо в райони, а потім, можливо, філіали будуть відкриватися і в сільській місцевості.